Всім доброго дня. Вчора в мене не виходив ролик. Вчора зовсім зашилася. Не було в мене часу, а потім уже вечором, ну, зараз дуже швидко темніє. Вчора копала. Я зараз роблю відправки майже кожного дня, щоб швидше розхлібатися з цими заказами. Ну, я розумію, вам теж треба пошвидше посадити. І плюс до того ж треба убирати огород. Ось, бачите, вже тут в мене поприбирано, де томати ще зелені, то залишились. Ну, я бачу, що все одно їх треба прибирати вже всі, виривати вже ботву. Ну, капусту, звісно, ще рано вбирати, капуста ще. А тут уже кабак убрали, баштан убрали. Все стоїть, це тільки кукурузка стоїть, ніяк не рішу, що з нею робити. Можливо, хтось корівкам возьме, хто захоче. Зараз же ж <laughs> коров пошти ніхто не держить вже. Скоро вже будемо коров бачити тільки в зоопарках. Шучу, звісно. Не дай Бог такого. Ну, ось так. У нас так. У нас дуже мало. Колись у нас було у селі дві череди. Зараз вже нема ні єдиної, ні одної. Хто й держить, то держать по домам. А, да. Казали мені, щоб я показала, як почувається кабріла. Ту, що я купляла в Юрія. Я, здається, тільки показувалася <laughs> недавно. Ну, покажу ще раз. Ось. Ось вона. Ось вона яка, бачите? Ну, трішки заростає бур'янцем. Ось уже ягідки. Ну, ягодку, звісно, вона покаже. Покаже навесні. Не навесні, а влітку. Ну, тут в мене попалися кілька кущів не кабріли. Ось один ось кущ, ось другий не цвіте. І в помині нема, щоб цвіло. Тоді ще тут десь.
Ось. І ось активно пуска вуса. І ось. А ні, це ні. Ну, можливо, в неї щось, може, не заклала цвіточна почка. Ну, побачимо ще пізніше, на слідуючий рік. Листя взагалі вроді не відрізняється. Ну, побачимо. Ну, я довольна. Я довольна. Ось. Ось яка ягідка. Ну, побачимо навесні, яка це ягідка буде, тому що перша ягідка повинна роздвоюватися. Ну, кисло-сладкий смак, ну, зараз погода така. Зараз погода така, що дощі йдуть. Як завжди, мій Санчо Панса зі мною. Да, ще про грибкові. Ось у мене в теплиці який ліс, бачите? І ще за розсаду. Я вже розсади писати не буду на цей рік, вже все. Я вже не встигну. Якщо буде лишня, я вже всім так відповідаю, якщо буде лишня, значить я скажу в відео, тоді буду відправляти, якщо погода буде дозволяти, і все буде добре. І поділюсь з вами своєю радістю. Ось дивіться, ми вже почали. Ну, можливо, завтра чоловік буде свободний, то я його заставлю, щоб він трішки розказав, як він це робить. Робить він сам. Ну, да, дугу ставили вдвоєм. Я держала, поки він приварив. Ця буде теплиця трішки нижча, ніж та. Ну, ту ми робили капітально. Велику, можливо, там не завжди буде полуниця. Може, там можна буде і томати вирощувати, і огірочки, бо там дуже високо і перекладини такі, що можна підв'язувати і все. А тут буде вона отака.
Тако. Оце він зварив такі перемички. Не знаю, як вони називаються, виставив на кирпичі. Потім ще буде якось крючками якимись там забивати, щоб вони держалися землі. Ця теплиця, можна буде її переносити. Ну, хто її буде переносити? Я Юрі кажу, що ну, хто її буде тягати? І на що? Сюди мотоблоком він заїде, щоб перемотоблочити. І на що її переставляти? Буде вона тут стояти, поки в нас буде сила її обробляти. А там що Бог дасть, <laughs> що буде, те й буде. І ще питали мене про грибкові, чим зараз оброблять. Обробили ридомілом, а що потім далі? А потім далі будуть заморозки, а при заморозках вже ніяка п'ятнистість <laughs> клубнички не страшно, вже все. Хоча, можливо, хтось і обробляє. Ну, я вже ні, я вже обробляти не буду нічим. Вже все. Це хіба що буде в нас жовтень і листопад дуже теплий. Ну, бувають вже ж такі роки, що і до 20 тепла. То тоді, можливо, якщо треба буде, то буду обробляти. А оброблятиму, якщо і оброблятиму, то буду дивитися по погоді. Тому що одні препарати діють при холодній температурі, а другі діють при теплій температурі. Треба дивитися на упаковки. При холодній температурі діє хорошо медсодержащі препарати, а у жарку погоду, ну, другі препарати, такі як і Ридоміл, і багато-багато всяких таких іскор. Та, ну, їх дуже багато. Головне чередувати їх. І що я хотіла сказати. Сьогодні відправила посилочку наложеним платежом. І я не можу до людини дозвонитися, що я відправила. Дзвонила в обід. А чого я дзвонила? Я обично сфоткала квитанції, відправила, і людина вже бачить, коли получать, і все. Ну, діло в тому, що там мені на пошті сказали, що перше відділення чи друге відділення, те, що вони написали мені, воно не працює. Я відправила на перше. Ну, хотіла дозвонитися звідтіля, щоб на яке відправляти, але не дозвонилася. І сьогодні цілий день людина не бере трубку. Тому я буду відправляти посилки ті, які мені перечисляють кошти наперед. Обіжайтесь, не обіжайтесь, ну нащо мені ця головна боль, скажіть, пожалуйста.
Звісно, хто там на зв'язі, що я дозвонюся, все в порядку, все нормально, то можу відправити і наложеним платежом, але ви ж самі розумієте, от відправила людині, і відправила ж не на ту пошту, що вона указала. Я ж повинна з нею зв'язатися. Так, будь ласка, може, ви мене дивитесь. Гіляк Тетяна, місто Дрогобич, Львівська область. Я вам відправила посилочку на перше відділення. На перше відділення відправила, тому що друге не працює. І позвоніть мені, що якщо ви мене бачили, бачите по ролику, що ви в курсі, що вам іде посилочка, 27 числа вона до вас приїде, щоб ви забрали. Бо, ну, ви ж самі розумієте, якщо копанка буде лежати там скільки, потім мені прийдеться її транспортувати назад, все це оплачувати. Ну, на що воно мені таке треба? Взагалі, ну, скільки я ось відправляю посилки, ніхто ще не нарікав, що я когось обдурила. Нікого я не обманювала, навіть завжди ложу лишнє. І да, ми всі живі люди, ми можемо і помилитися, все, ми можемо, ну, все вирішується. Я думаю, ніхто не в обиді на мене, так що, ну, дивіться, якщо... Ну, я буду висилати предпочтення, віддавати тим людям, які мені перечисляють кошти наперед. То я відправила. Да, я слідкую, звісно, за посилками. Ті, що я відправляю, навіть ті, що оплачені, щоб люди отримали вовремя, щоб вона не лежала на пошті, тому що я переживаю за растюхи, які я виростила. Мені їх жалко, звісно, і хочеться, щоб люди отримали, посадили, щоб їх щось виросло. І щоб вони згадували мене добрим словом. Ну, я надіюсь на таке. Ех, так. Залишилось у мене ще тут територія, там, де був баштан, ну, бачите, така заросша внизу. Оту ще убрати. І кукурузка. І перчик ще, ну, ще він не помер, ще ж не було морозів таких. І все, вже такі роботи на городі вже закінчилися. А на полуниці, звісно, в мене ще начать докончить. Ось. Висадиться треба, накрить бугри, висадиться. А ще скільки повідправлять.
Зараз відправки будуть дуже часто. Я вже говорила, що я відправляю майже, майже кожного дня. І в людей все апетити ростуть і ростуть, уже другий і третій раз є заказують. <laughs> Ну, я думаю, довіра до мене є, я нікого не обдурюю. Тому давайте якось рішати це питання із цими наложками. Тим більше, що ви будете платити набагато більше наложеним платежом, чим якщо ви перечислите мені на карту. Я навіть відправляла людям, просто відправляла, як би вони мені відправили на карту, а вони потім вже відправляли на карту. І не одному, і не двом, і не трьом. <laughs> Повірте, і всі розчитувались, ніхто мене не обдурив. Так що давайте якось довіряти друг другу, і все буде добре. Мені погана репутація не потрібна, так що я нікого дурити не буду, <laughs> не бійтеся. Просто в мене буде, ну як, страховка, що ця людина забере цю посилку, тому що це її кошти. А якщо я відправляю, це ж виходить, ну, я тільки вкладаюся, да? І якщо посилку вони не получать, то я знову буду оплачувати дорогу назад або шукати інших покупців, щоб забрали цю посилочку. То розумієте, що у мене і так отака вже голова від цих посилок, і, ну, взагалі, ну, це дуже, дуже велика нагрузка і дуже велика відповідальність. Тому, будь ласка, віднесіться до цього з розумінням. То в першу чергу я буду відправляти ті посилки, які вже оплачені. І ще, хто готовий, десь до 250 номера, хто готовий. Ну, звісно, по наявності в мене саджанців. Альба вкоріняється. Ну, я говорила, предупреждала, що її може всім не хватить. Її то всім хватить, але ж сроки. Сроки. Вона просто пізно почала пускати вуса. Вона пускає активно вуса, але ж дивіться, ось. Ось. Ось вони вже поприростали.
Але ще які там корні? Там корні ще маленькі. Тому хай вона ще підросте, хай вона ще укоріниться, щоб вона вже у вас прийнялася. Якби це ви отут рядишком були. Ну, і я накопаю маленьких. Ну, хто получав, я вже, звісно, потрішку відправляю. В кого невелика кількість, там по 20-30 штук, по 10, то я відправляю, потрошку находю і відправляю, де такі вже більш-менш хороші саджанці. Ну, а в кого 100, 200, 300, є й 500, тому ще нема. Можливо, якщо в кого там дуже великі закази, якщо, може, у вас є якісь другі постачальники, будь ласка, можете, я не обідюся, тому що, ну, я просто не встигаю. Таке кількість, ну, просто. А ні, я думаю, через дві недільки вже тут, я думаю, повкоріняються вони. Тому що в мене ж не один бугор. Один, два, тут три бугри у мене. І ще касетка там, і у теплиці. Ну, є де буде копати, але ж ви ж розумієте, це ж все ж сроки. Кому хочеться пошвидше, то, можливо, можете написати отказ, щоб я вже не зв'язувалася з вами. А ще ж і апетити ростуть. Заказують, допустим, 150, дивлюся вже в кінці, пишуть 180 альби. Ну де ж я вам її наберу, скажіть, будь ласка. Ну люди ж теж заказували. Ну не можу я так. Буде лишня, пожалуйста, я ж не проти. Я взагалі не розумію ажіотаж на альбу. Альба смачна в теплиці. <laughs> Ну да, вона, звісно, транспортабельна, вона крупна, її приємно собирати. Але ж є й смачніші сорти набагато, повірте. Альба, да, вона красива. Ну, покупатель любить глазами, звісно. <laughs> Ніхто не спорить з цим. Ще і дзвонять із мого села, теж люди ображаються. Ну, я ж не всемогуща, в мене тільки дві руки. І вже на мене чоловік кричав, тому що коли я заходжу в хату в началі першого і встаю в 6 ранку, то самі розумієте, яка в мене голова, і ще на мене на руках мама після інсульту. Сьогодні ось вона цілий день ридає. Ой, це просто жах. Ось вийшла на город трішки відвліктися, бо не можу. І головне, що не може об'яснити чого.
Ой. Так що саме розумієте. Так, що я ще хотіла сказати? А, хотіла сказати за розсаду, ось яку я, ну, це моя розсада, її видно. А це розсада, то, що я отримувала. Навіть та розсада, що ось була маленька, вона практично вся прийнялася. Це Флоренс. Ось від Макса, та, що листя зрізане. Ну, та, що листя зрізані, не вся ще пускає листячко. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять штук ще не прийнялося. А ті, що пускають ось вже листочки молоденькі, та вже прийнялося. Ну, зараз подивимося на Азію. Ту, що я від Макса отримала. Ось вона. Ось навіть без листя, бачите, вона все одно приймається. Ну, я не сторонник обрізати повністю листя. Це повністю лист обрізати. Да, мене питали, чи обрізати. От у мене розсада Сірії, вона дуже така лопата. Дуже лопата, що з нею робити? Дивіться, ви висадили, підрізали корішочок, висадили, полили. І дивіться на неї. Якщо, да, вона, звісно, зразу вона може попадати листочки, а потім вони повинні піднятися. Ну, якщо вони потім не піднімуться, можете обрізати. Залиште тільки той листочок, що виходить, або один листочок, який стоїть. А ті остальні обріжте, нічого страшного, все піде рости, все буде добре. Не переживайте, вся розсада, навіть якщо ви тільки корішок посадите, все одно вона прийметься. Ну, я не знаю, можливо, це в мене так. У мене взагалі, я вирубую, а воно росте. <laughs> Я вирубую, а воно росте. От у мене так. Ось теж, бачите, альба яка. Ось уже стільки вусів, ось дивіться. Ось. Але ж вони ще маленькі корішочки. Ну, зовсім маленькі. Я ж не можу їх такі вислати, отакісінькі корішочки, такі, як мені там присилала одна жіночка, що вислали їй таку копанку хтось. Я, звісно, в шокі, як можна таку розсаду висилати людям. Я завжди даю її і на поход, завжди. Такого не буває, щоб я щось комусь не положила.
Ось в мене Омі вже прийнялося, бачите, вже все стоїть. Ну, це моя розсада. Це моя, але вона була трішки перестояна, бо я її хотіла в теплиці посадити, але вже далі ждати не захотіла, бо корішки вже повилазили з касетки вже в землю. Тому ми вирішили її висадити. Ми її висадили. Там трішки залишилося. Ну, вже, я думаю, скоро вже буде теплиця, <laughs> то посадю ще в теплиці трішки. Ось клері теж пускає, бачите, пускає вуса ось. І да, мене там питали за оцю, за вейбрант, ну, за невідому номер 2, ну це вейбрант, я на 99% уверена, що це вейбрант. Вона, от на буграх вона в мене смачна була. Ну як смачна? Не така супер-пупер, ну смачненька. А от на землі вона якась була, смак у неї був терпкуватий. Ну, не сподобався мені смак. Тому я її вирубала. На бугрі я її убрала, чи не на бугрі, а на землі в мене отут ось у мене джолі росте. Ну, якщо це джолі, я ж теж не уверена, що це джолі. А отут у мене був вейбрант. Ось. Ось я її вирубала, а вона все одно росте. Ось. Треба знову вирубувати. Ось, оце вейбрант ось. Ось. І ще й вуса пуска, дивіться. Бачите? Це ж просто капець, а? Так що клубника взагалі живуча. Навіть якщо у вас, здається, вона не прийнялась, обріжте повністю, все одно вона одійде от корня. Якщо корінь живий, то корінь обов'язково одійде. І ось та розсада від Володимира. Ось, бачите, вся вона прийнялася. І от чому я не сторонник обрізки листя. Я не обрізаю, як людям висилаю, тому що вона швидше приймається з листям, тому що листочок – це другий корінь. З листочка растіння теж получає питання. Чому касетка приймається, та, що більше листя оставляється на ній, вона швидше приймається.
Так, ось в мене Алегро від Лесі. Бачите, теж все прийнялося. Оці, звісно, листики можна вже удалити старі. І видно, що вона прийнялася, бо вона вже ось це нові листочки. Хоча я була і розстроєна, що вона така дуже перестояна. Дивіться. Красота. Ось. Вона ще до зими закущиться і все буде добре. Отак. Ну, бачите, як красиво виходить. <laughs> Дивіться, практично від Володимира в мене вся прийнялася розсада. До одного кущика. Ні один не засох. Так що нічого страшного. Якщо корінь живий, все буде добре. А то, що вона була поражена п'ятнистістю, то нічого страшного. Все воно лічиться. Тим більше, що зараз вже стало холодно. І коли почнуться заморозки, я вже говорила, що взагалі вже грибкові не страшні. Я вже ось ці не бризкаю. У мене теж вже є п'ятнистість, койде, ось, бачите? Ось. Це на клері. Ось, оце так виглядає п'ятнистість. Але її небагато і вже вона не страшна, тому що вже скоро буде холодно. Ну і не так вона вся поражена, бачите? Вона зелена. Звісно, в жарку погоду вона дуже опасна, треба з нею вовремя боротися. Так. Завтра знову буду відсилати посилочки. І ще раз говорю, ті, що мені перечислили кошти зразу, я тим буду віддавати предпочтення, буду висилати посилочки в першу чергу, не зважаючи на те, коли вони записані. Тому що ось я виписувала, де виписувала Олесі, вона взагалі наложкою не відправляє. Взагалі. Тому що зараз такий час, ну так вона це об'ясняє. Ну, поки в мене все було добре, поки все добре йшло, то я відправляла і все навіть взагалі без наложки і без попередньої переплати відправляла, і люди присилали мені кошти. Ніхто мене не обманув.
Ну, мені така головна боль не потрібна. Так що робіть виводи, будь ласка. Ну, всього доброго, всього найкращого. Миру всім, бережіть себе, будьте здорові.